Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу про акції в А Т Б і які покупки я сьогодні зробила. По-перше, це ось такий пральний порошок Грюнвальд. Україна, виробник, Дніпропетровська область, місто Павлоград. Цей пральний порошок підходить для кольорових та білих речей, він як іде універсальний та плюс іще з кондиціонером два в одному. чотири кілограми на п'ятнадцять стірок автоматичного прання. Коштує сто сімдесят чотири дев'яносто. Дуже класна ціна, сто сімдесят чотири дев'яносто за чотири кілограми, це прям супер. Так, і наступне це вже у вигляді гелю, такий з ароматом півонії, розраховано на шістдесят пранів, і об'єм два літри сто мілілітрів. Цей гель коштує сімдесят шість дев'яносто. Він також місто Павлоград, виробник, Україна. Так, наступне також по акції ось такий освіжувач для повітря Ріо. Всі аромати в акції. Я для себе обрала такий морський океанічний аромат і дуже такий класний солодкий аромат з грей... гранатом. Ці освіжувачі для повітря коштують, зараз скажу, сорок два, сорок два шістдесят шість. Так, наступне, що я для себе е, обрала, це фарби для волосся. Точніше, я не обрала, я їх просто нагребла, тому що дуже класна ціна, тридцять дев'ять з копійками була, тобто сорок гривень за е, фарбу для волосся. Ось такі відтіночки є, чотири крапка один. Е, це такий холодно-русявий блонд Ройс. Е, і е, стигла вишня чері. Ось такі з оливкою. Будуть гарно пом'якшувати волосся після фарбування. Ось такий кератин, плюс кератин. Формула стійкої крем-фарби, збагачена кератином та п'ятьма оліями: органи, мигдалю, авокадо, жожоба та оливи для дбайливого догляду за волосся під час фарбування. Ось так. І ще взяла ось такий шоколад, прям два і три відтінок. Ну, не знаю, <laughs> спробую, я хочу пофарбуватися. І взяла ось так відразу ось скільки кольорів. І світлий каштан. От такі в мене відтіночки. Так, зараз вам покажу ближче. Ось такі.
Е, наразі в мене волосся щось ближче, е, ну, середнє між отаким кольором і ось таким, такий темно-русявий. Е, по сорок гривень фарба, <laughs> думаю, ну, це просто ну, дуже дешево. Так, наступне, це я взяла ось такі е, сашетки. Е, там різні є аромати, і лаванда, і ваніль, троянда, е, ще якісь там були аромати. Е, ну, я вирішила взяти ось такі троянда і ваніль. Вони такі на канатику. Десь, наприклад, в шафу повісити, буде дуже класно пахнути. По п'ятнадцять гривень, думаю, це взагалі круто. Так, дивіться, що ще придбала. Це ось така машинка для видалення катишків на одязі. Дуже цікаво спробувати її. Підходить ось до, для домашнього використання, гострі леза і насадка захоплює найменші катишки. Дуже, мені здалося, що це дуже корисна річ. Ось така. Спробую, ну, мені дуже хочеться спробувати її, тому що дуже багато зараз катишків. Одне прання, два прання і нові речі, ну, все в катишках, тому не хотілося, ну, хочеться подовше зберегти речі в гарному стані. Так, і така машинка коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Надіюсь, вона буде працювати, вона працює від е, мережі. Ну, цікаво спробувати, як там буде. Так, і ще ось такі завезли в А Т Б е, креми. Ось такі. І ще є для суглобів, там ще якийсь там е, вид е, з каштаном, з кінським каштаном ще є. Е, всі вони коштують в одну ціну двадцять дев'ять дев'яносто, тобто тридцять гривень. Ось такі крем е, Дикломед з екстрактом оману для суглобів, для опорно-рухового апарату. Тут об'єм сто мілілітрів. Ось такий, мабуть, багато хто його знає. Сила Карпат, багато хороших відгуків. Так, з бджолиною отрутою протиревматичний і крем для суглобів живокостом. Ось такий. Так, цілюща сила Карпат. По тридцять гривень була. Так, наступне, що я взяла, це е, дитячі трусики. Так, покажу. Ось такі. Три види. Такі рожеві, лавандового такого кольору і блакитні. По тридцять п'ять гривень такі ось трусики. Е, повторюю, вже це моя не перша покупочка, я вже недавно показувала е, ці колготки. Е, вони хороші по якості, мені подобаються, м'ягенькі, гарно, швиденько одягаються.
Це ще залишилося з минулого завозу. Ось такі взяла червоненькі із сердечками. Ну, думаю, класно. Так, по сімдесят дев'ять сорок. Так, е, завезли ефірні олійки, дуже багато різних ароматів. Я вибрала для себе солодкий сон, ось такий. Чомусь маю надію, що буде гарно допомагати і заспокоювати на, на ніч. Так, ефірна олійка в нас коштує, а, так, зараз, зараз скажу. Де ж ти моя олійка? Не бачу. Так, ладно, найду, <laughs> найду, зараз скажу. Так, наступне. Це ось такі серветки, класні, антибактеріальні, своя лінія. Вони хоч і не в акції, але вони хороші, і я вирішила їх взяти. Тут шістдесят штучок ідуть, вологі, дуже класно пропитані. Зараз ціна на серветки двадцять вісім шістдесят. Я вважаю, що це гарна ціна для таких серветок. Так, наступне, що взяла е, емульсія, емульсія для інтимної гігієни, ось таку взяла. Е, давненько дивилася на неї, так якось придивлялася. Е, але щось сьогодні вирішила взяти, думаю, хай буде в запас, як, думаю, чотириста мілілітрів. Е, аромат такий ненав'язливий, ледь помітний. Об'єм чотириста мілілітрів коштує сорок чотири тридцять. Тому я звернула, що така гарна ціна. Ну і вирішила взяти. Так, наступне, що хочу вам показати, це взяла крем, бренд, начебто, онлайн. Ось такий два вида. Це журавлина і масло ши, об'єм сто дев'яносто мілілітрів. Пляшечка така дуже м'ягенька, ну, мені здається, що це навіть і плюс, тому що це, скоріш за всього, вже був перероблений пластик. Ось, і мені подобається, що тут зручний дозатор є, і зручно буде натискати, так, натиснув, скільки треба, помастив ручки, не треба закручувати, нічого, все. І ось такий з авокадо. Отак. Такі два кремчики коштують по сорок вісім шістдесят чотири. Так, зі знижкою. Так, в акції. Так, наступне, це я взяла дуже багато е, ось таких е, розвиваючих маленьких книжечок. Е, дуже багато різних тематики. Е, і фігури, і цифри, і тваринки, і на логіку, і там форми, овочі, фрукти, машинки, все, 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 що можна. Ну, ось такі я обрала. Так, щось в мене. О, так. Так, ось такі овочі, фрукти. І тут всередині йде п'ятдесят наліпок. Ось наліпки такі. І треба виконувати завдання. Зараз отак покажу. Ось. Наклеїти другу частину чи щось е, знайти. Ось такі гарні малюночки наклеїти треба. Наприклад, ось кабачок, овочі називаємо. Такі розвиваючі для діток. Вони такі тоненькі, маленькі. Так, форми. Також е, наклейки йдуть форми, треба наклеїти там ромби, трикутники, кола. Таке цікавеньке для діток. О, чия це домівка? Тут двадцять шість наліпок. Ось, але вони більше в об'ємі будуть, такі більшого розміру йдуть. Тваринки тут сто наліпок, треба назвати, що це за тваринки. Треба наклеювати, ось такі наклеєчки йдуть, але вони меншого розміру. Ось такі наклейки. сто штучок, шістдесят дві штучки, кольори та фігури. Ось такі. І розважальні, і пізнавальні такі е, книжечки. Абетка, дивіться, мене прям дуже зацікавила саме абетка, тому що тут е, наклейки у вигляді е, саме букв. Це цікаво, ну, класно. Мені сподобалось, наприклад, там те ж саме, наприклад, дельфін, клеїмо е, наклеєчку з літерою Д. Ну, цікаво. Так, думаю, діткам також сподобається. Лічба також є. Треба рахувати. Цікаво, сорок сім наліпок. А, так, і вже більш для дорослих діток іде в нас ось такі книжечки, тести. Мої перші тести з наліпками. Тут також треба виконувати завдання, тут вже більш вона така, ем, скажімо, більше листочків. Вироблено, до речі, в Україні. Ось, на два-три роки. Так, покажу наклеєчки ось такі. Їх треба е, наклеювати, виконуючи завдання. На логіку ось такі. Я вже брала е, таку книжечку, то моїй дитині це дуже сподобалось. Ось і пунктир, ось розфарбовувати, і наклеювати, і писати. Ну, клас. Дуже класні книжечки, мені дуже подобаються вони. Так, взяла дві одинакових. Думаю, для розвитку піде. Так, два-три роки. Наступне це три-чотири роки. Ось така з наліпками. Тут іде розвиток мовлення, я у світі, логіка і математика. Ось.
Ідуть трішки як прописи на початку, все йде пунктир. Це все обводить, малювати можна, розфарбовувати, наліпки, виконуємо завдання. Дуже цікаво. Також зазначені пори року там. Все, все, що треба. Так, е, наступне це чотири-п'ять років. Тут іде розвиток, ну, все, все те ж саме виходить, але е, більш для е, доросліших, більш складніші завдання, фігури, більш такі йдуть більше прописів, ось дивіться, йде. Більше тут вже прописів починається, але дуже цікаво оформлено, зроблено, ну, просто молодці. Вироблено в Україні. Я дуже задоволена, <laughs> що в нас в Україні виробляють такі е, цікаві книжечки. І ось на п'ять-шість років також. Це вже йде англійська мова, читання, ну і залишається математика, логіка, і я у світі. Ось так. Більше йдуть вже такі доросліші прописи. Така підготовка до школи. Е, лічба іде. Ось такі. Також наклеїчки є, завдання такі є. Ось така. Так, будемо таку підготовку. Так. І ці книжечки коштують з наліпками двадцять три дев'яносто, ті, що тоненькі, а ті, що більші, коштують п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Оці п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тоненькі, ось такі наліпки, двадцять, скільки я сказала, двадцять три? двадцять три дев'яносто. Так, наступне, це в мене ще не все. І ще я взяла, пройшлася по продуктовим товарах. В акції я взяла ось такі креветки, охолоджено варена, така Норвен. Дуже клас, класний виробник Норвен. Тут в упаковці триста тридцять грамів. Ось такі дуже класні, круті, смачненькі, дуже люблю креветки. Коштує, так, креветки, зараз скажу. Де ж вони ті креветки? Креветка сто двадцять п'ятдесят шість. Це мені зі знижкою, тому що я об, е, робила оплату карткою А Т Б, а так ціна сто двадцять шість дев'яносто. Ну, взагалі, то, е, теж за креветки, отакі класні, е, такі крупненькі, сто двадцять шість дев'яносто, дуже гарна ціна. Так, форель взяла, ось такий величезний кусок. Тут е, шматочок іде, об'єм, тобто маса, е, так, Вага двісті сорок грамів. Ось така. Норв, е, Норвен також. Форель двісті сорок грамів. Е, двісті, скільки? двісті чотирнадцять дев'яносто вона йде. Так, наступне, це також в акції було сьомга, отака стейк охолоджений. Дуже полюбляю е, ось таку рибу, саме в смаженому вигляді, вона дуже-дуже смачна і трішки е, треба е, декілька капель лимончику зверху і просто дуже-дуже смачно. Ось так. І корисно, і смачно. Тут об'є, е, маса е, в кожного шматочка різна. Е, в мене вийшло триста двадцять грамів. Ось такий шматочок, і тут триста п'ятдесят грамів. Е, тут е, маленький срок до вживання, до тридцятого десятого треба використати, тому і, скоріше за всього, тому і в акції ця була риба. Е, стояла ціна за кілограм. Так, щас скажу. Зараз, зараз, зараз. Так, де ж той стейк? А, а, вийшло мені на двісті сімдесят шістнадцять. Так, і виходить, два шматочка мені вийшло е, зі знижкою сімсот двадцять дев'ять гривень. Тобто за оці два, дві коробочки сімсот двадцять дев'ять гривень вийшло. Так, наступне, що я хочу показати, це також були в акції ось такі е, хрумкі вироби, кукурушки, <laughs> ми їх називаємо від «Своя лінія», е, такі шоколадні кульки. Зараз в акції по одинадцять, одинадцять вісімдесят вісім. А взагалі їх ціна п'ятнадцять гривень, ну, але зараз ще й дешевше. Так, зараз поставлю нашу рибки. Ось так. Наступне це від «Своя лінія» чіпси в акції. Там іще були інші смаки в акції. Я вибрала сиром та крабом. Чіпси в нас коштують... Зараз, зараз скажу. Боже, такий великий чек, попробуй знайти. Чіпси, чіпси, чіпси.
Чипси. двадцять сім п'ятдесят. Так, двадцять сім п'ятдесят. Так. Е, наступне, це я обрала також із, е, скажімо так, відділу риби. Це ось така е, ікра. Е, ну, звісно, вона не справжня, вона така, як на желейній основі, скажімо так, від своя лінія. Також вироблено в Україні позначка. Своя лінія сто десять грамів. Ось така е, імітована лосось по двадцять п'ять гривень. Щоб і не взяти, двадцять п'ять гривень і будемо як аристократи. І ось така е, паста з ікрою океанічної риби та копченою е, сьомгою е, пастерилізована. Тут сто вісімдесят грамів, також своя лінія. І зараз скажу, скільки їхня ціна. Так, так, так. От коли не треба, я її бачила. Так. Паста шістдесят чотири тридцять, також мідії в акції е, і інші е, види ікри, там ще е, з креветкою є, з звичайним лососем, також в акції. Е, ціна плюс-мінус так, така ж, як і на цю пасту, приблизно шістдесят-сімдесят гривень. Так, ця ікра, я сказала, п'ятдесят, ой, двадцять п'ять п'ятдесят. Так, і ще не сказала, що. Так, а, морозиво в акції, я його так сильненько, сильно запакувала. Зараз покажу. Так, ось так. Морозиво Рудь сто відсотків, тут п'ятсот грамів по п'ятдесят дев'ять гривень. Думаю, о, чому і не взяти, але треба, <laughs> прийшлось мені купувати ще кульочок за гривню, тому що дуже-дуже воно так не, не дійшло. <laughs> Поки донесла додому. Так, ще таке морозиво в акції по двадцять гривень, дуже смачне, до речі. Так, і е, напій для дорослих покажу іще. Ось такий по сорок шість гривень. Так, і ще отакий напій коштує, о, зараз, зараз скажу ціну, Так. тридцять вісім п'ятдесят. Отак. Це всі мої покупочки. Дуже-дуже величезний чек у мене вийшов ось такий. Кілометровий просто на суму три тисячі шістдесят одна гривня вісімдесят вісім копійок. Ось такі в мене були покупочки. Всім дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Якщо вам було відео це корисним, будь ласка, поставте лайк. Не забудьте підписатися на мій канал, хто цього ще не зробив. І всіх чекаю в коментарях. Пишіть, як вам мої покупочки, з чим ви користувалися. Всім пока-пока!